Добрий ранок, друзі! Дуже-дуже рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада, що ми з вами читаємо Біблію, ми можемо роздумувати, молитися і бути спроможніми те, що чуємо, приміняти в своєму житті. Сьогодні ми з вами маємо продовжити читати книгу пророка Малахії, третій розділ, з першого вірша і по дванадцятий. Але все читати не буду. Ви прочитаєте, я в цьому не сумніваюсь. Я хочу е, приділити увагу двом віршам. Це другий вірш, в якому нам здається питання. Та хто подужає день його приходу? Хто зможе витримати появу його? Бо він, мов той вогонь ливарника, мов усе вибілююче мило. І ще один вірш, восьмий. Чи можна обкрадати Бога? Так, ви обкрадаєте мене тим, що присвячуєте мені десятини й дари ваші, та опісля питаючи, як ми пограбували тебе. Інколи ми з вами ставимось до десятини так, ніби в новому заповіті нічого не сказано, значить її можна не робити. Ми живемо, типу, по благодаті, але, знаєте, жити по благодаті – це для мене особисто. Це давати більше, ніж десята частина. Це тобто бути спроможним дати одинадцять, дванадцять, тридцять три, залежно від місяцю, скільки ти можеш, але дати більше, тому що це благодать нового заповіту. І тому немає слова десятини як закон, конкретно, як в старому заповіті це сказано. Благодать. Але це не значить, що це відміняється. І ми реально думаємо, багато з нас думає, що десятина – це не є каноном нового заповіту і можна не робити. Але Господь, хоч і в старому заповіті, але нам пише: ви обкрадаєте мене. Для чого Господь взагалі нам робить таке зауваження? Тому що треба розуміти, навіть маючи здоров'я, навіть маючи роботу, можна не отримувати заробітну плату. Так було у нас з чоловіком. Він працював, тільки дві години на добу відпочивав і знов працював. І так було півтора року. Не було заробітної плати взагалі півтора року. І це дуже важко. Сили є, дух є, бажання є, все робиш правильно, а заробітної плати немає. Тому давайте думати про те, все ж таки, що від Господа залежить і наша робота, і дохід, і наше здоров'я, і саме влаштування, і все інше. І молитися про те, щоб ми з вами не були тими, хто обкрадає Бога. Тому що коли прийде, в другому вірші нам сказано, День Господень, чи встоїмо ми, чи зможемо ми встояти? Бо грішник точно не встає. А як ми з вами?
Господи, дякую Тобі за цей день і за Твою милість цього дня. Дякую Тобі за благість і за те, що Ти дуже-дуже сильно даєш нам багато благодаті. Допоможи нам бути такими. Допоможи нам не, не так, не потроху, а реально з відкритим серцем, з щирим розумом, світлим розумом, розсудливим, все робити правильно для слави Твоєї. Продовжуємо молитися Тобі, Боже, за наш народ, за нашу свободу, за нашу перемогу. Ми кажемо наша, але це від Тебе, це тільки від Тебе. Тому що без Тебе, що б ми не робили, як ми не робили, але хлопці загибають і, і все. А нам хочеться, щоб все ж таки українці не гинули, щоб не було в нас двохсотих, щоб не було в нас скалічених душ, родин і доль. Все віддаємо в Твої святі руки, тому що знаємо і віримо, що Ти зробиш все найкращим шляхом. Бо Ти є Бог, Ти той, хто має силу і владу. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!